Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько.
Слава Україні!
Героям слава! І Вірушка Сергійова, і Надюшка Сергійова. І куди ми їдемо на даний момент?
Місто Київ по машину для дяді Роми Колія.
Так що, друзі, їдемо забирати. Саме цікаво, що автомобіль, який був замовлений другий, тобто це буде Педжеро. Тобто їдемо сьогодні, його забираємо, а завтра автомобіль Nissan, Nissan Navara приженуть уже хлопці самі. Так що зараз забираємо ще допоміжного водія. Тут у мене працює Віанор, тобто мій товариш. Е, і він дуже добре їздить, і ми його зараз забираємо і печемо по автомобіль. Далі буде, оставайтеся з нами, погнали. Дядя Вова, добрий день. Дядя Юра, добрий день. А я вже стою тут півчаса. Це бойці, з якими я працював на заправці в своє время. Це мій учитель. Ну, він не чує, він мене стажирував дуже давно, давно, давно. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава.
Красавчик, водій Юрець, молодець. Ой, зараз я отако, привіт, привіт. Пообідав, все нормально?
Конечно.
О, бо Шелудько, що обідав, видно там нас, Вова. Так що, Сереги нема сьогодні, да?
Виходний.
Сереги привіт. Ну, він нас не дивиться, ну, як скажеш йому, що я привіт передавав, то подивиться. Так що, найкращий магазин. Мож, маю право зробити рекламу.
Перед
Магазин Віанор і шиномонтаж. Один із кращих шиномонтажників, реально. Ще був Віктор, бомба ракета. А він тебе вчив чи ні?
Да.
Да. Ну, понятно, що учитель. Ну, є учні, які перепри.
Але.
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 Але. Так що.
Але десь утік.
Утік?
Просто.
От, от паразит. Розстрілять.
Да.
Ну, в шутку, конечно, ну це не ми таке рішаємо. Так що все, погнали, время не жде, далі буде.
Да, погнали.
Рухаємося в місто Березань. Пішохідний переход. Бачиш, відеореєстратор працює. Бабушку пропускаємо чи жіночку. І їдемо далі. Так що буде на днях цікаве відео. Я надіюся, я тут поруч був, знімав відео, де у мене сталася нештатна ситуація. Отут мене, ну, не розложили, звісно, ну, мозги промурижили минут тридцять. Все, погнали далі. Спостерігайте за відео, розкажу, що ж було. Деякий на трасі їде, а? Красавчик. Що, друзі, помаленьку петляємо в напрямку столиці. Дівчульки сидять. Вони не можуть без цього, да? А акапельно ви можете заспівати, ні? Чи ще не настроїлися? Ну, раді такого діла, я думаю, можна було б заспівати, щоб дядя Юра скаже: ребята, відкривайте двері, да вже виходьте, у мене голова болить, ще все нормально. Каже, я вже шелудьків терплю скільки год.
Вже забув, да, скільки не живуть.
З десятого
десятого года. Так що, дівчата, батько завода, ви підпіваєте, да? Чи що? А я ви потім почуєте. Батька голоса немає, ви ж е, зорвали батьковий голос на цьому, на прямому ефірі, а пісня буде патріотична, так як у нас зараз такий час, хоч там люди просили заспівати якісь пісні, е, вже якісь підбадьорюючі, такі веселі, ну то ми вже проведемо стрім якийсь і зробимо це все діло, да? Ну а на даний момент це буде пісня, яку фактично дуже мало всі чули, але сім'я Шелудьків її співає завжди. Вона одна із наших любимих в репертуарі. Це пісня «Чорні ночі в наші очі». Могйом? Без підготовки і без музики, а воно навіть не знаєш, як почати, да?
Да. Я знаю.
Да?
Да, співаю.
І... Давай.
Чорні ночі в наші очі, наші зорі кулі свищуть.
Хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища.
Хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Ну, ми чуть-чуть.
Давай.
Літає цвіт калини, перепел замок у житті.
Облітає цвіт калини, перепел замок у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Ще учора тут жили, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала.
Все, а третій ні. Ну, друзі, отак. Трішечки, як воно називається, Надюша, акапельно, да, бо батько без музичної грамоти, він взагалі не розбирає два плюс вісім, тридцять вісім. Це нормально, з таким бухгалтером далеко ми, друзі, не заїдемо і не насобираємо ми на Мавіка. Ну, то таке діло. Так що печемо, летимо, Юра рулює, ми співаємо. Ну і так уже туди-сюди два стовпчика проспівали, вже почти під Києвом. Все, поки на паузі, приїдемо на місце, заснімемо огляд автомобіля, познайомимо вас з людиною, яка шукала автомобіль, яка займалася ремонтом цього автомобіля. Так що так.
Куди це ти, Юра, нас везеш з дівчатами? У ліс? То ми ж з собою грошей не брали. У нас нема грошей, да, дівчата? Дядя Юра десь везе нас манівцями. О, рухаємося далі.
По гриби.
По гриби їдемо, да, в ліс. Ставочок, диви, який, ще досі льот є. Там уже волна, а лебедів нема. А в нас на озері були лебеді. Ми з дівчатами так в цьому році щось і прогавили і не поїхали. Може, якось виберемося, глянемо. Тут дітки гуляють. О, от такий райончик прикольний, да? А це, Юра, вважається столиця, да, чи ні?
Ну, вже да.
Ре... Да. Трохи балакав тільки що з Льошею з Харкова, там опорос у нього намічається, <laughs> перестраховується, консультується, да я думаю, все буде добре.
Може, це ще погризати.
Як одна проблема, приїхати не зможу, але по телефону допоможу і знімаю відосики, показую там обставини, що там відбувається, і все буде добре, все буде Україна, і тільки разом ми можемо, якщо людина от пішла на це, завела там свиноматку, і ми повинні ділитися своїми спостереженнями і десь говорити, що в даній ситуації зробив би я так чи ні. Завело, да? Ти там березу бачиш? Бо, бо буде тобі так, як у мене.
То бачу.
Щоб Шелудько тебе не пхав, чуєш?
Ну, давай, наверное, аж туди поїду.
Давай туди, да, там між березками. Все, оце тобі завело. Осталося нам ерунда, а ми їдемо туди. Навігатор, друзі, це дуже добре. Ну, він показує правильний маршрут, але <laughs> Вітя каже, лучше, друзі, туди не їдьте, бо буде щастя. Ну, от так, буває і таке. Да? О, ну, веде, веде.
Була, була б
Ну, я кажу, мені, до мене хтось там їхав манівцями, завело в якийсь тупік, там, тупічну вулицю.
А нас теж колись, коли ми в Кам'янці їхали.
була б дев'ять дев'ять, можна було б проїхати.
Ні, ну була б дев'ять дев'ять, то не проблема. Ну на дев'ять дев'ять щось не дуже хочеться їхати. Ну, от так, виїхали. А тепер куди?
Але м- м- туди нам?
Що воно далі каже? Туди? Та їдь куди хочеш, а ну дивися.
Чи куди нам?
Google, звісно, друзі, це класна штука. Ну, раніше наші, як казали діди і баби, хоч я не кажу, що правильно годували свиней, ну, але теж були непогані результати, то вони їздили якось по-іншому. Ну, а <laughs> ми вирішили за Лісою прокататися, а Ліса нас завела на поле.
Бо...
Можна туди.
Ні, це не Аліса, це якийсь Google ми.
Google Man, о, можна, ні, воно б доїхали, ми...
Google Man. А Вася веде правильно.
Вася веде правильно, дозвонилися, але воно каже, можна, але каже, ви туди не проїдете. Каже, це на Педжеріку туди треба вже їхати, а так, каже, лучше на Шкоді А п'ять туди носа не совати. Да?
Ні, можна було попробувати, але.
Можна, ну, ну я не хочу. Потім треба, щоб нас витягували. Так, пропускаємо. Оп. Ну і все. Педжерік наш. Ха-ха. Класний. Зараз побачимо. Ой, класний чи ні. Класний чи ні, не знаю.
Так що, друзі, отакий Педжерос. Ну, нарешті, нарешті, слава Україні! Героям слава!
Як ваші діла?
Класно вообще. Так що, красуньки, виходьте. Це ж ваша заслуга. Заслуга, всі... Заслуга всієї команди. В першу чергу, щоб ти розумів, ця машина, це ж друга, правильно? Оці дівчата, оте, що я тобі скидав, відосик, двісті тисяч гривень на цей педжерік. Вони навіть не знали, що це двісті тисяч гривень. Вони зібрали за два дня тими піснями. Вони дуже хочуть допомогти. І цей автомобіль іде для Романа на дев'яносто першу. Вони його особисто знають, вони знають дружину, вони знають його донечку. Так що, друзі, ах, хотілося б усім усім подякувати. Я не знаю, капець, просто всім, всім, всім і всім блогерам, які долучилися. Не можу всіх перерахувати. Це і молодий фермер, і молода ферма, і Д Х Т, і Фред, і Сергій Стрілецький, і багато-багато інших, і всі-всі-всі, хто долучилися до цього збору із Америки, тож з Нью-Йорка, з Чикаго, з Каліфорнії, Чехії, Польщі. Ми ж просто прості селяни. От. Ну, можеш хлопцям побажати дев'яносто першою. Я знаю, що слідуючу машину ти переженеш сам і вже будеш, це твої побратими реально в як-, в підрозділі, в якому ти з ними ходив плече о плече. О, тому що це чорний запорожець, самий справжній, друзі. І ми той стяг, який нам подарували хлопці, вони ще подарували, як походу ще літом ти, мабуть, ще служив. О, то він знаходиться у нас, як казала Леся Петрівна, у кроваті під головою. Так що, друзі, що ти можеш сказати по цьому автомобілю? Ми зараз зробимо невеличкий огляд, якщо можна.
Давай. По цьому авто. Е, приїхало воно на польській реєстрації. Було і є, в принципі, приїхало з Польщі. Е, своїм ходом сюди і добралося. Спочатку до Хмельницького, там ми його перший раз перебрали, потім сюди пофарбували. Е, зробили підвіску, зробили рульову рейку, зробили гальма. Е, ну, нова резина, да.
Резина, знаю, ду-, резина помінялась.
Да, резину поставили. Там ще нова, вон, п'ятерка, як запаска, така сама. Ті вже трошки вже поїздили по Україні, а та ще зовсім нова. От, та і все, в принципі, машина їздить, бігає.
Ну, чуєш, сказати тобі все. Я зараз переведу на передню камеру. Ой, мене не переживаю. Для нас це дуже така важлива і дуже велика справа, тому що ми навіть не, не, ну, м, навіть не мріяли. Чому саме, я можу казати їжачок, да?
Можеш, да, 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 да.
Йожик, Йожик це позивний.
Їжачок, тільки не йожик.
Їжа, їжачок, все.
Їжачок. Саме їжачок.
Да, самий настоящий їжачок, не знаю чому. Зараз ми зробимо огляд, я подивлюся. Е, тому що цей хлопчина, цей герой з, е, з-, разом з Славунькою служив, і Слава, найшо, ну, не голосно, це він дуже добре про тебе відзивається і Я цього не можу прочувствувати, що ви між собою, як ви себе підтримуєте.
Та то голосно сказано. <laughs>
Ми зверталися до багатьох людей, шукали ці автомобілі, дуже багато лохотрона, приженемо без питань, слава Україні, кричали там і все, і тихенько скидали номер картки, розводили, скидайте чотириста доларів. А коли ти просиш якийсь відеозвіт напряму від людини, його просто немає. Чому це кажу? Тому що стикнулася ще одна моя знайома із е, Сумської області, Ольга сьогодні дзвонила і мене попросила, чи можна буде зв'язатися з цим чоловіком. Я не знаю, я спитаю, якщо дадуть добро, тому що в них дуже багато роботи, у них там, я не знаю, як це правильно називається, я запитаю. Вітя, як воно правильно буде звучати?
Що саме?
А?
Що саме?
Е, ну, ви займаєтесь, вас, я, ти ж не один, я знаю, у вас там багато хлопців. Це фонд?
У нас двоє. Це фонд, ми тільки відкрили його, бо дуже багато, ну, на жаль, палки в колеса все ставлюють держава, і ми відкривали фонд тільки три місяці.
Двоє. Я тебе почув.
Ну, це дуже важко. І досі у нас там немає, ну, офіційних деяких бумажок, які всі вимагають.
Держава робить те, що треба, да? Я ж кажу, кажу, дівчата виступили з цим стрімом, збирали кошти, е, люди хотіли поділитися, написати там на сторінках.
Да, тільки не для нас.
Ну, сказали, не можна. Мені, ні, нам передали, не можна.
Не можна?
Дівчата насобирали на першому стрімі там на госпіталь хлопцям, у них ярмарок був, а ми вечором проводили стрім. Кажу, вони поспівають. І що зароблять, типу там, ну хоча б тисячу гривень, щоб Віруся однесла вчительки віддала. Ми назбирали тринадцять, три віддали в школу, десять ми залишили. Ну, воно по кольцу все одно, воно потім прийде до Вікторії, і ми разом це повеземо в госпіталь.
Папа, дядя Юра вже їде.
Сказали учительки, ні, вона плакала такими сльозами, вона дуже хотіла поділитися, що ці дівчата, як вони прості, вони навіть не знають, що вони роблять, понімаєш? Що ми всі разом робимо, це просто жесть.
Багато чого.
І це круто. Що я хотів спитати, Вітя, по поводу тих, що я говорив про жіночку, якраз перед поїздкою до тебе дзвонила мені жіночка з Сумської області, Ольга, вона, принцип той самий, що і я, тільки не блогер. Вони назбирали коштів на авто.
Є таке саме.
Вони бояться, хотять, чи можна твій телефон дати. Ольга, я тобі обіцяв. Я спитав цього класного <laughs> чувака, реально, я його не бачив ніколи. Ну, він мені вчора знімав відео, він каже, я їду на цьому педжеріку, реально я в нього закохався. І я думаю, що Рома буде, Рома подивиться по-любому. Ромчик, оцей чувак реально крутий, я тобі кажу. Ну, я його не знаю, але він крутий.
Ми для Ольги, якщо їй цікаво, ще одне таке авто, зараз вже стоїть на кордоні.
Мене...
Якщо нас наші прикордонники, а особливо митна служба пропустить, то буде ще одне.
Шелудько вже готовий, Бог любить троїцю. Бог любить троїцю, Шелудько хоче ще одне педжеро.
<laughs> Є, вже є, тільки ми його ремонтуємо ще, там турбіна.
Так що, ремонтуй, у мене ще час буде, ще один стрім проведемо. О, Віруська вже воно цього. Так, роб... Так, мені дзвонили і казали, ти ж там дивися акуратно, щоб тобі не підсунули кота в мішку. А я не можу взяти кота в мішку, тому що ця людина просто товариш, побратим В'ячеслава. І В'ячеславу теж буде приємно.
От такий моторяка. Чуєш, я такий спеціаліст.
Це три і два, турбодізель, три і два, все як положено.
три і два. Круто.
Е,
Радіатор ви міняли, да? А, ні, на тому, на, мі...
на тому ми міняли, на, на Наварі міняли.
на Наварі.
Е, тут що робили? Е, ми зробили тут рульову трійку. Зробили, я б зробив ще краще, але, ну, блін, просто нема часу. Е, ми її ремонт зробили, ми не купляли нову, бо ну, з новими проблемами. Е, що ще зробили? Е, подвіску поремонтували, ну, понятно, колеса. Е, зробили ТОшку по двигуну, там масло, фільтра, вся ця, е, ну, звичайно.
Що тут по акумулятору? Мені нового купити, чи хай буде?
Нащо, він отличний.
Отличний, да?
Да.
Е, ще скажи людям, що за ці всі процедури ти у мене коштів не брав. Це для мене, для мене це важливо, тому що коли ти береш голу машину там за п'ять тисяч, чи за шість, чи за п'ять з половиною, то любий водій, любий даже любитель розуміє, що приїхала машина, її треба повністю перебрати.
Я і цю віддаю, ще не беру. І треба робити, да.
Даже саме таке елементарне, це починаючи ходова, ну, починаючи колодки дивитися, там, барабани, мастила, фільтра, помпи, і пішло, пішло, поїхало. Не кажу, не кажучи вже там, як у нас по Нісані, скільки ти вже туди вкинув своїх грошей, скільки ти їх вже туди вложив, і ціна залишилася та сама, що й українська реєстрація. Так що я це розумію як...
Так, вона українська реєстрація, але реєстрація на фонд йде, тому е, ну, це машина до кінця.
Ти ж вона ваша, але ти даєш доручення на свій підрозділ, на сімдесят двоєчку.
Грубо кажучи, вона е, дійсна, на ній можна їздити абсолютно легально везде до кінця припинення воєнного стану.
Бойових дій. Так.
От, кінець, ну, припинення воєнного стану, далі ці машини на прикол, і вони йдуть або на розбор, або під прес.
Брудо так класно. Треба собі таку завести. <laughs> А, ну.
<laughs>
Поїдеш?
І, звісно, поїду. Зараз ми ще подивимося.
Єдине, що я провтикав, я не залив омивач. Я тільки що їхав, було просто не так сонячно, а сьогодні ти бачиш.
А, там ми ваш... Чи ж ти мене так злякав? Каже, я провтикав, каже, я не залив. А чому приїхав іменно сьогодні? Тому що договарюємося вже не один день, ну, все залежить не тільки від нього. То, що там хлопці їх два у фонді, але вони долучають людей, які ремонтують ці автомобілі, вони збирають кошти, за це платять свої гроші. І, ну, не все залежить від нього.
Чи води хоч якої?
Не все залежить від нього, що він приїде і буде її робити. Це фактор людський, і людей задіяно дуже багато. І вчора вже я і тебе достав, ти вже мені там скидаєш раму, тут лежала, тут вже е, стоїть, тут вже покрашено.
Це, це вночі що робилося просто.
І каже, Серий, я вже тобі завтра її прижену сам. Ну, ми можемо дивитися, ти можеш приїхати до мене в гостину, тому що я сьогодні провтикав і не взяв тобі гостинця, а Шелудь, ні, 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 ми просто так в гарячки.
А, нічого страшного. <laughs>
Е, ну, я ж знав, що ми будемо їхати по іншу машину. Леся Петрівна там, ну, якби це був четвер, це було б круто взагалі, це в нас день Таранчука, свіжина, то ж ми ріжемо кабана.
Я за.
Каже, а ти завтра. Ну, ми все одно щось Шелудьківського ти передамо, але ми живемо недалеко, і я думаю,
двісті два і п'ять на два акумулятори.
і все буде, друзі, добре.
Не знаю.
Так що такий джип, джипик для колія Романа. От такий. Зараз зайду з другої сторони.
Ось тут дивись.
От, отака резина. Отак от це все виглядає. Багажник дебелий, все класно. І такий ззаді салон ось. Хух, нарешті ми дождалися.
А, тут повноцінний ще задній ряд сидінь є.
Ще ряд сидінь?
Він от тут ховається. І тут він он, он повністю є.
Ага. Клас, клас. Як ти, Юра, казав, це називається Педжер вагон? Каже, я собі такого хочу теж. Їдемо, каже, я хочу цей вагон третій. Це він?
Він.
Це він.
Це він, каже. О, це взагалі такий значок крутий. Це значок фу. А це ж чорні запорожці. Ну,
Ну, це за що називається панішер. Е, ну, месник, але да, ну, наших хлопців так само.
так що, Славунька, дякую тобі за такого ха, друга. Ну, твій друг це мій друг. Твій побратим це мій побратим.
Сідайте, я вас прокатаю, себе завезу, а потім ви вже поїдете.
Да? Ну, поїхали. Юрка, я тоді сідаю тут. О, конечно, дівчата на задню сідушку вперед.
А хай дівчата сідають.
Ви познайомилися з цим дядьком чи ні? Ви так усі рознервувалися, це дядя Вітя Їжачок.
Очкам не бачу.
Поняли.
Це Вірушка і Надюшка, Віра, Надія і Любов. Ну, Любочку Леся Петрівна щось не хоче. Ну, у нас є Сергій Сергійович молодший, він у нас як Любомирчик буде. Трактор дерчить.
Послухайте, зараз проїде і буде чути.
Ні, ну те, що я їздив дивитися, то зовсім різні речі.
Почув колись дізеляку, о, дізеляка. Це ще не прогріта, можете подивитися на цю, на панель, вона ще холодна.
Та ні, класно, ну ми ще вже приїдемо і зробимо хоча б фоточку на пам'ять, я зараз Славуньки сразу її відправлю. Все, друзі, вирушаємо. Одвеземо зараз, ну не одвеземо, одвезуть нас. Машина на автоматі. Е, да, а в омивачку ми заїдемо, зараз купимо. І все буде добре.
Папа, я мішку оставлю.
Що, круто? Що, що?
Я дяді Ромі мішку оставлю.
Міш? Да, хорошо. Все, зараз треба поплювати на стекло і все буде добре. Красивий такий пейзажик. У мене аж селфі-палка глюкать почала.
<laughs>
З переляку. Тут такі повороти, віражі. Я думаю, Рома буде довольний, але в нього на даний момент копійка осталася одна єдина.
Ой, ну це взагалі не машина.
Це взагалі капець.
Порівняно з цим.
Я ж кажу, він не вспіває.
Е,
Що потрібно, коли забираєш автомобіль у їжачка?
що потрібно, коли забираєш автомобіль їжачка? Є два варіанти. Е, якщо вона, ну, навіть не, не два, а десь варіантів чотири. Бо машини попадають до нас з рідних місць. Ми їздили, забирали авто з Норвегії, але, на жаль, там зараз все вигребли, ну, просто вигребли. Це авто попалось нам випадково в Польщі, і воно попалось в, ну, в нормальному стані і е, ну, з нормальним хазяїном було, скажімо так. І то ми робили багато чого по ньому. Е, що ми звідти забирали? Забирали техпаспорт, е, ой, да, техпаспорт польський, обов'язково всі, всі документи і, <laughs> і це.
Так.
А також обов'язково проходження митного контролю на митниці.
Оце.
Да, це обов'язково.
Угу.
Весь її техпаспорт, картка повністю. І отака штука.
Страховка чи що це?
Ні, це теж на неї е, купча, скільки вона там обходилася, типу, і все остальне.
Угу, угу. Так, я тебе почув.
Зараз я вибачаюсь.
Так що, друзі, отакі. Так, виключаємо, бо.
Ведучих, але не е, заблоковані.
Ага.
Тобто е, муфта працює.
Тож якому легше, те крутиться, да?
Да, якщо буде проскальзувати, підключиться задній привід. На, на, цій, на цій передачі, коли чотири H, не більше, ніж вісімдесят кілометрів за годину. Краще їздити на передньому приводі постійно.
На передньому, оце воно, да?
Да. Якщо треба їздити.
Е, а якщо в грі...
Якщо, якщо в грязюку, у нас є е, чотири е, high-lock, це, е, да, це блокировка всіх чотирьох.
Це блокировка. Всіх чотирьох.
І є ще е, ел ел сі ті, це е, е, поніжена передача. Тобто воно постійно буде гризти. На ній не більше, ніж п'ятнадцять кілометрів в час. Якщо ставити на цьому, е, там воно все буде показувати постійно.
Я почув тебе.
От. Якщо поставити, якщо поставити,
Дівчатка, ще, ще ж вийдемо з дядьком сфоткаємося і Славіку скинемо відос.
а дайте я трошки назад.
Кажу, відос. О, так що, провели нам інструктаж. Що ти скажеш? Пойдеть? А телефон мій в тебе в машині, да?
Ну, наверное.
Бо пікало в усі, ти їдеш, їдеш. Так що дівчатки довольні, все чинчинарем. Е, я думаю, що Рома буде, ну, йому сподобається. Так. <laughs> Грошей не брав. За машину, документи віддав. Красавчик. Як от тільки ми можемо щось відправляти і за це грошей не брати. А тоді кажу, як прийде, то мені позвоните, а я вам скину, може, номер Лесі Петрівни карточки. Так що, друзі, ну от такі.
Ні, я ж своїм віддаю, це ж не те, що...
Юра, а в нас немає омивачки в багажнику? Подивись. Нема?
Там є антифріз.
Що-що?
Антифріз є.
Ні, то в тебе є, а ми хотіли залити.
Ми, ми так що дивилися тільки що.
О, візьми хоч тряпку, тернемо стекло.
Да, бо я не їхав.
Ключ один, да?
Ключ один, я не знаю, чому так було. Ключики.
Я тобі дякую. О, так що, друзі, на цьому відосик будемо завершувати. Відосик номер два. Я завтра жду до себе їжачка, до себе на базу торпе.
Ще знімемо відосик про
На Варіка, який висосав йожика і Шелудька. Так що, друзі, на цьому все. Якось їхав дуже багато, хотілося всього спитати, задати, але реально побачив таку круту людину, таку круту машину, і реально ці дівчата, от, вони, ну, вони кажуть, ми в школу не підемо, ми хочемо поїхати до цього дядька, ми хочемо забрати цей автомобіль. Вони зробили неможливе. Зараз ми зробимо фото на пам'ять, зразу відправимо Ромі, зразу відправимо Славіку. Ну а всім я бажаю небайдужим, хто долучився до збору на цей автомобіль, всім скорішої нам перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб скоріше настав мир. Так що, дівчульки, всім пока. Завтра ждемо дядька Йожика до нас в гості. Пока-пока.